З Воскресінням Христовим! Щиро вас вітаю, жити в радості і в любові, від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Шановні освітяни, вітаю вас з Великоднем. Хочу побажати вам, нехай у вашому домі завжди буде тепло та затишно. Дякую за вашу турботу та любов.
Солдате, дякую тобі за те, що вдома у сім'ї Великдень славимо з теплом, за світле свято, за добро, нехай Господь тебе хранить, твій рядний шлях благословить, щоб з перемогою до нас ти повернувся в добрий час. Христос воскрес!
В цей світлий день Пасхи я хочу привітати вчителів, батьків та захисників і всіх українців. Бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба в цей світлий день Христового Воскресіння.
Вітаю всю нашу країну з великим і світлим святом Великодня. Бажаю всім військовим міцної віри та терпіння у боротьбі за наше майбутнє. Ваша непохитна відданість та самовідданість роблять нашу державу сильною і непереможною. Христос воскрес!
Дорога наша шкільна родина!
Із щирим теплом вітаємо вас зі святом Світлого Христового Воскресіння!
Нехай Великдень принесе у ваші серця тепло,
мир, любов і непохитну віру в добро. Нехай у кожному домі панує злагода,
а у кожному серці надія на щасливе майбутнє.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!